Так, перед вами автомобіль А З два сорок тридцять три десять сто два, призначений для доставки легких займистих речовин, автомобілів. В тому случаї, коли, в тому випадку, коли неможливо рації в машині, автомобілі.
Нет, не будешь, не будешь. Только те, кто хотят.
Хоче переносні рації, якими можна спілкуватися десь.
Так. Видишь, вместо телефона. Алло, алло.
Телефона, да.
Привет, привет.
Коли ми десь пішли в підвал чи в квартиру, ми можемо переподати до водителя, сказати, що подав.
О, настоящий пожарный.
Ну,
Это баллон, да?
Кастро.
Баллон.
Баллон с пеной, наверное. Такой огнетушитель сзади большой-пребольшой, да?
Ні, це балон на стиснутому повітрі.
Балон на стисненому повітрі призначений для захисту органів дихання в непридатному середовищі. Тобто, коли є
Перевіряємо тиск повітря в балоні.
А, вот оно что.
Тон спрацювання звукового сигналу.
Так. О, да, так, у каждого своя маска.
Щоб чути, потім перевіряємо маску.
У пожарника, видишь, какие маски?
Чтобы не задохнуться дымом.
Настоящие герои в таких масках. Представляешь? Да, это герои настоящие в таких масках ходят.
Перевіряємо маску на герметичність.
працювати сорок хвилин.
Ой-ой-ой.
Коли закінчується воздух, починає свистіти.
Ой-ой-ой.
Тобто, коли починає свистіти, остається ще десять хвилин, щоб він знав, коли йому потрібно вийти.
Ой-ой-ой. Номер один. Это пожарник номер один. Ну и ну. Ух ты, вот это да.
Перчатки такие вот.
Він ще бере рацію, лом, фонарик, і він може йти в задимлене середовище.
Да вы что? Класс. Представляешь?
На кожному автомобілі знаходиться по чотири апарати.
Я за тебя басувала. Так.
Водій п'ятий, який подає вогнегасячі засоби. Так, йдемо далі.
Идем дальше.
Так, идем сюда. Так, идем дальше.
Ух ты!
О,
А это что сбоку?
класс. Так.
А болгарка где?
Ага.
Якщо потопаючий десь є ще якісь загрози, за допомогою балону на стисненому повітрі накачується лодка.
Так, смотри, сейчас лодка будет надуваться. Лодку надули. Вот это крутизна. Скиф, садись, не бойся. Не надо бояться, конечно. И Мартин тоже сядет. О! Во, молодец.
Між засобами рятування на воді є також рятувальний круг.
Чи піди до Єви свою? Іди біля Єви. Єва. Єва.
Вот Марик, пожалуйста, полюбуйтесь, пожалуйста. Все, готов к спасению на воде.
Все. От, круг.
Да ты шо? Вообще супер.
Самі папи.
Давай я.
Не, ну что это такое? Посадите. Настоящий пожарный. Мама сейчас фотографию сделает. Ну ты крутой! Ну ты настоящий пожарный!
Мартин, вот. Смотри на папу, где папа?
Ними також можна щось підняти, вставити і так само щось різати.
Смотри, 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 малыш. Ой, ножницы закрыл. Очень классно.
Тяжкі. Ножниці, правда, але дуже практично. Також
Відкручується тут.
А когда она будет тушить? Когда это будет тушить? Когда она будет где коробки?
Только будет вызов, сразу тушить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
І вони піднімають двадцять.
двадцять сім сантиметрів.
Подушка. Поехала на подушечку, потом подушечку и улегся спать.
Легкий подушка.
Да, подушка такая.
Можна, можна. Можна самі лізти.
До машини.
А сразу опасно просто.
Таку машину можна підняти.
Мартин, Мартин, пожар тушить.
Кто хочет потушить пожар? А ну, Даниэлька, бери, туши пожар.
Сейчас попробуємо.
Вот так.
Давайте сюди.
Давай. Держи, как тушим пожар. Кто хочет потушить пожар? Сейчас.
О, сейчас давай вода.
Сейчас будет вода, да?
Смотри, сейчас будет вода, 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 вода.
Вот это класс!
Вода, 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 вода.
Вітя, от відкрилось лучше.
Ой, готовься, сейчас. Ой, Даниэлька, давай.
Вот это да!
А пальчиком, пусть пальчиком водичку попробуй. Попробуй, Марк. Попробуй. Тушим пожар.
На Івана Купала всіх поливає.
Класс. Конечно, как же.
Потрібно.
А,
Молодец,
Кто-то играл в водичку, сделал пожар.
Вот это да!
Смотри, видишь, Так, осторожно, где-то, где-то, где-то.
Доброго дня, мене звати Ольга Цуркан, а це мій синочок Мартин Цуркан. Сьогодні для нас дуже особливий день, тому що нам сьогодні виповнюється скільки рочків?
П'ять.
Сьогодні нам виповнюється п'ять рочків. А ще цей рік для нас запам'ятається на все життя, тому що мій синочок, який хворий на Д Ц П, зробив перші кроки буквально минулого місяця. Тому цей рік для нас найважливіший, і ми чекали його, напевно, всі ці роки, більш, більш за все. От, а що стосовно його мрії, то я хотіла б сказати, що я дуже щаслива, що моя дитина так захоплюється професією, яка має таку благородну суть. Тому що коли мені було п'ять років, а то було тридцять років тому, це було досить звичайна справа захоплюватись пожежниками. Але тепер інші часи, інші цінності, і дуже часто маленькі діти набираються від, від своїх батьків занадто великої уваги до грошей, до якогось матеріального комфорту. Але моя дитина захоплюється людьми, яка рятує життя, які рятують життя, які рятують чиїсь долі, які дарують щастя, мир та злагоду. І я дуже цим пишаюсь. Просто оцей світ пожежників йому подобався завжди. Він полюбляв і вірші про пожежників, і мультфільми, і казки, все, що стосується пожежі і цих благородних людей, які справді є українськими героями.
Добре, Олечка, я вам дуже дякую.
Ми дуже вдячні, ми дуже щасливі, що служба Ем Ен Ес України пішла нам на зустріч, не відмовила, зробила таку чудову екскурсію. Це було так душевно, ми дуже тронуті, дякуємо вам дуже. Нехай у вас все буде добре, вам здоров'я, добробуту і нехай буде як можна менше пожеж.
Вам також щастя, здоров'я, щоб ви були щасливі, саме найщасливіша родина, і щоб
Тут надо забрать котлету.
Дякуємо.
збувалися всі його дитячі мрії.
Тут надо... Дякую.
Дякуємо вам.